Значення казок у вихованні дітей важко переоцінити. Накопичуючи у собі мудрість колишніх поколінь, вони мають справді чарівну силу, навчальну, розвивальну, творчу. Варто відзначити, що казки впливають на формування мислення дитини та її поведінку протягом усього дитинства з перших днів життя. Спочатку діти вбирають інформацію про найпростіші цінності й поняття разом з материнськими піснями, віршиками, приповідками, а трохи пізніше, після двох років, починається справжнє виховання за допомогою казки. Психолого-педагогічні дослідження свідчать про те, що діти різного віку по-різному сприймають казку. Дошкільний вік від трьох до семи років – це період активного становлення художнього сприйняття дитини. Так, наприклад, в молодшому дошкільному віці від трьох до чотирьох років сприйняття казки та її розуміння безпосередньо залежить від особистого досвіду дитини, який у неї ще дуже обмежений. У центрі уваги дитини знаходиться головний герой, дітей цікавить його зовнішність, дії, вчинки, але оскільки самі діти найчастіше це уявити не можуть, то потребують унаочнення у вигляді ілюстрацій. В цьому віці однією з особливостей дитячого сприйняття є те, що дитина бачить в дії і вчинки персонажа, але не розуміє його мотивів. У середньому дошкільному віці від чотирьох до п'яти років розширюється коло уявлень дитини, збагачується життєвий досвід, знання. У цьому віці інтенсивно розвивається уява і мова. Це сприяє формуванню вміння правильно оцінювати персонажів і події, уже не обов'язково використання ілюстрацій. Казка – це інструмент ненав'язливого навчання. Не таємниця, що діти найкраще сприймають інформацію, подану в ігровій формі. Серйозне моралізаторство дорослих швидко стимулює малюків. У той же час за допомогою казкових героїв можна пояснити дітям всі ті ж самі істини, але зробити це у легкій, доступній для дитячого розуміння формі. Казки заслужено вважають найпотужнішим інструментом навчання дітей, а все тому, що вони дають так звані непрямі настанови. Діти мислять образами, їм набагато простіше уявити собі ситуації збоку, де головними героями є казкові персонажі. Саме на прикладі казок найкраще засвоюється важлива життєва інформація. Наприклад, складно пояснити дитині, чому вона повинна ділитися іграшками з іншими. А от сказати, що він скнара з якої-небудь казки, відразу матиме результат. Адже бути антигероєм дитині не хочеться. Сподіваюсь, була корисною. До побачення!